Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо досліджувати ну дуже особливу форму дієслова дієприкметник. І сьогодні ми розглянемо, ні, не компот, а дієприкметниковий зворот. Що це таке, з чим його їдять, чи п'ють, як його вживають, а також розділові знаки в реченнях з дієприкметниковими зворотами. Отож, сьогодні все, що ви хотіли знати про дієприкметниковий зворот, а може й не хотіли, але тема важлива, тому що якщо ви зараз запам'ятаєте дуже добре дієприкметниковий зворот, будете вміти знаходити його в реченні, правильно ставити розділові знаки, то ви собі полегшите працю у восьмому класі, тому що у восьмому класі ми повернемося до цієї теми, тільки будемо говорити про відокремлені означення. І от саме тоді ви побачите, що правила, які там вам запропонуються при відокремлених зворотах, ви вже знаєте, ем, коли вивчали дієприкметниковий зворот. Тож будьте уважні. Коли зачиняються одні двері в щастя, відчиняються інші. Але ми часто занадто довго дивимося на замкнені двері, щоб побачити відчинені. Не знаю, звичайно, що це за людина, яка сказала ці слова, але справді мотивуючі, тому що ми дуже довго зациклюємося на своїх невдачах, ніж замість того, щоб подумати про те, що в нас є і чого ми ще можемо досягнути. Отож, подивіться, будь ласка, на це речення, воно не просто вас мотивуватиме до успіху, а й допоможе пригадати, що таке дієприкметник. Не знайдіть у ньому дієприкметники і підкресліть їх, звичайно, як означення. Ну що, вдалося? Замкнені. Які? Двері, які замкнені. Тобто бачимо, що двері – це означуване слово, і е, саме від нього залежать, від слова двері залежить дієприкметник. Відчинені. Побачите, які відчинені. Ось воно теж, теж дієприкметник. Від слова відчинити. Ну що, дієприкметники пригадали? А не з дієприкметниками, які ми вчили на минулому році, теж треба пригадати. Тому пропоную вам орфографічний волейбол. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і там ви, будь ласка, розподіліть слова за колонками, але не просто разом чи окремо, а залежно від написання. Тобто кожне словосполучення ви поясніть, будь ласка, правилом, а в які ми вчора учи, на мину-, на минулому уроці вивчали. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам розподілити? І не забувайте себе перевіряти обов'язково, чи правильно ви виконали це завдання. Там у вас у куточку завжди повинна бути ось така, такий кружечок, у ньому такий квадратик, а в ньому ось така галочка. І коли ви на це натискаєте, то вам програма показує, правильно ви виконали завдання чи неправильно. Сподіваюся, що ви правильно виконали завдання, адже завжди можна в цю гру повернутися і перевиконати його. Отож, пропоную вам невеличке дослідження. Подивіться, будь ласка, на обидва речення. На оболоні, залитій водою, поважно походжали лелеки. І на залитій водою оболоні поважно походжали лелеки. Ну, відразу покажу, підкажу вам, що залитій водою це якраз і буде дієприкметниковий зворот, тому що це дієприкметник разом із залежними від нього словами. Як ви вважаєте, від чого залежить відокремлення дієприкметникових зворотів у реченні? Подивіться уважно. При цьому звертайте увагу на дієприкметник разом із залежними від нього словами. Дивіться, ось залитій ким чим? Водою. Знайдіть означуване слово, до якого стосується зворот. Що у нас залите водою? Оболонь. Оболонь – це не район у Києві. Оболонь – це відкрита така ось лісиста місцевість. <clears throat> Так, і ем, знайшли означуване слово, так, і в першому, і другому, в першому і в другому варіанті. А тепер подивіться, будь ласка, на місце дієприкметникового звороту відповідно до означуваного слова. І в першому реченні ми бачимо, що тут дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, і зверніть увагу, що коми є. А в другому варіанті ком немає, але дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом. То, можливо, дієприкметниковий зворот від місця залежить? Так, від місця, але й не тільки. І саме ви повинні вміти розрізняти, коли ми повинні ставити кому, а коли не ставити. Справді, тут ситуація трішки складненька. Діє, і тут трошки буде, ну, складнувато, тому що правил багатенько, але нічого складного немає для людини з інтелектом. Якщо ви будете уважно слухати, вдумуватися, то, сподіваюся, вам все вдасться. Запам'ятайте, діти, дієприкметниковий зворот – це дієприкметник разом із залежними від нього словами. Тобто, щоб знайти дієприкметниковий зворот у реченні, вам потрібно спочатку знайти дієприкметник. Ось як занепокоєні, дивіться. Занепокоєні чим? Тривогою.
Так, тривогою, якою? Батьківською. Тобто ось дієприкметник разом із залежними від нього словами, а залежних слів може бути одне, може бути два, може бути три, може бути чотири і п'ять, справді. Ось ці всі слова залежні від дієприкметника і становлять дієприкметниковий зворот. Дієприкметникові звороти належать до ускладнювальних елементів речення. Вони урізноманітнюють мовлення, роблять його яскравішим, точнішим, а також допомагають нам уникати надмірної однорідності членів речення, тому що один із, одне із означень ми можемо замінити дієприкметником. Щоб правильно визначити межі дієприкметникового звороту, під час аналізу речення необхідно знайти в першу чергу пояснювальне слово. Потім поставити від нього до дієприкметника запитання який, яка, яке, які. Означуване слово – це іменник або займенник, від якого залежить дієприкметниковий зворот. У попередньому реченні що у нас таке, хто у нас занепокоєні батьківською тривогою? Діти. Це означуване слово. Діти, які занепокоєні батьківською тривогою. А в, в останньому реченні ем, віконце. Віконце в нас яке звернене в бік високої ялинки. Ось у нас дієприкметник звернене. Звернене куди? В бік. Звернене в бік чого? В який бік? В бік високої ялинки. Тобто бачимо, ось до слова звернене належать аж один, два, три, чотири, аж чотири слова залежать до дієприкметника. Оце все і є дієприкметниковий зворот. Але будьте уважні, слід відрізняти одиничні дієприкметники від дієприкметників, які мають від себе залежні слова, що входять до складу словосполучень дієприкметник плюс іменник, і комами одиничні такі дієприкметники не відокремлюються. Ну, порівняємо. Засніжені поля лежали довкола. Поля, що робили, лежали, а поля які засніжені. Зверніть увагу, що від слова засніжені, від цього дієприкметника, немає залежних слів. Тоді ж як у другому реченні, поля засніжені ще з осені лежали довкола. Тут те ж саме, да? Поля, що робили, лежали, але поля вже які? Засніжені ще з осені. Засніжені коли? Дивіться, ми ставимо питання, да? Коли, відколи поля засніжені ще з осені? Оце й буде дієприкметниковий зворот. Від означуваного слова до дієприкметника можна поставити одне питання, наприклад, твір, який написаний. А від дієприкметника до залежних слів ми ставимо різні питання. Це питання додатка і обставини.
Наприклад, написаний коли – давно, написаний ким – учнем, написаний як – добре. Дивіться, скільки питань, а це ще не всі, це лише частинка питань, які ми можемо поставити. У реченні весь дієприкметниковий зворот, скільки б слів в нього не входило, виступає означенням. І підкреслюємо його хвилястою лінією. Ви, мабуть, уже звернули, що я уже при поясненні це й роблю, власне. Наприклад, осіннє листя, листя яке змокле, змокле чому? Під дощем. Світилося сумнішим світлом. І ось скільки б не залежало від дієприкметника слів, ми всі їх підкреслюємо хвилястою лінією, тому що вони належать до дієприкметникового звороту. А далі працюємо практично. Теорія – це добре, але теорію потрібно підкріпити практикою. Тож я пропоную вам тестові завдання. Виберіть речення, у якому вжито дієприкметниковий зворот. Ну, воно тут буде одне, підкажу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо, хто уважно мене слухав, мабуть, вибрали. Ось воно, варіант Б. Над землею, землею якою укритою перепрілим торішнім листям. Ось у нас буде дієприкметниковий зворот, а укрите перепрілим листям у нас земля. Так, ось у нас це буде означуване слово, я вам ось отак позначу, означуване слово, поки що позначу ось так, щоб ви бачили, що саме від цього слова залежить дієприкметниковий зворот. І зверніть увагу, дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, ми його виділяємо комою. Ось це реч, ось це правило ви вже можете запам'ятати. А що ж тоді не так у варіанті А? Місто прощально схилило розквітлі свічки каштанів до випускників. У нас тут теж є слово, у нас тут теж є дієприкметник розквітлі, але тут у нас одиничний дієприкметник. Місто, що зробило? Схилило, схилило що? Свічки, а свічки які? Розквітлі. У нас від дієприкметника немає залежних слів. У нас тут одиничний дієприкметник, комою ми нічого не виділяємо. У варіанті В розпускалися бруньки на затоплених деревах. У нас дієприкметник затоплених, деревах яких затоплених. Теж одиничний дієприкметник. Що ж тоді у варіанті Г? Можливо, хтось виділив і цей варіант. Ні. Незалежно від того, що у нас від дієприкметника є залежні слова, полонена чим? Блиском, блиском яким чарівних картин. Е, да, у нас є дієприкметник полонена і є від нього залежні слова. Але зверніть увагу, підмет хто що? Душа, А душа є яка? Полонена. У нас дієприкметник виступає у ролі присудка. Ну, звичайно, не може він бути присудок дієприкметниковим зворотом, він же головний член речення. Тому, діти, будьте дуже уважні. Для того, щоб знайти е, дієприкметниковий зворот, ви спочатку краще визначте граматичну основу, і тоді ви побачите, якщо у вас, крім граматичної основи, ще є дієприкметник разом із залежними від нього словами, от тоді ви вже сміливо там уже дивіться його позицію і виділяйте його комою. Щоб не переплутали, розрізняйте дієприкметник, який виступає в ролі присудка, одиничний дієприкметник і дієприкметниковий зворот, тобто дієприкметник разом із залежними від нього словами. А я пропоную вам грулічку, пошукову роботу. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і в реченнях виділіть. Просто натискайте на дієприкметникові звороти. Не забувайте про те, що ви повинні в цій вправі виділити не один дієприкметник, а дієприкметник разом з усіма залежними від нього словами. І тоді ви правильно виконаєте це завдання. А щоб себе перевірити, отам от натискайте на оту галочку, да, і тоді ви будете бачити, правильно ви виділяєте чи неправильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам знайти всі слова, які належать до дієприкметникових зворотів? Нічого там не переплутали. Зверніть увагу, якщо ви неправильно виділяєте слово, воно там вам повинно було позначитися червоною галочкою, тобто, що ви його неправильно виділили. А всі слова правильні позначаються вам зеленими галочками. Отож, зробили скріншот, надіслали учителю і йдемо далі. І ось тадам, синтаксис. Розділ, точніше, пунктуація. Пунктуація, ми говоримо про розділові знаки при дієприкметникових зворотах. Бачите, як морфологія тісно пов'язана із орфографією, адже ми вчили правопис, і з синтаксисом і пунктуацією, адже ми тепер тут учимо будову речення з дієприкметниковим зворотом. Отож, перед вами табличка дієприкметниковий зворот відокремлюється, тобто ми розділові знаки при ньому ставимо, і дієприкметниковий зворот не відокремлюється. Така маленьке там одне правило. <clears throat> І, тобто ми не ставимо розділові знаки. Ви цю табличку можете собі заскринити, сфотографувати, записати. Розглядаємо. Пояснюю. Дієприкметниковий зворот відокремлюємо комами, якщо він стоїть після означуваного слова. Це правило я вам уже сьогодні розказувала. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь. Ось тут <clears throat> Бачите, тут дієприкметниковий зворот стоїть після слова дерева, він стоїть у кінці. Дерева, які загорнені в сутінь, і ми його виділяємо комою. Тобто, звичайне просте правило, яке ви хоч одне ви повинні запам'ятати. Отож, ми виділяємо дієприкметниковий зворот, якщо він стоїть перед означуваним словом, а означуване слово – це особовий займенник. Я, ти, ви, ми, він, вона, воно, тоді ми виділяємо, тому що дієприкметниковий зворот стосується особового займенника. Я заглиблений у думки. Виділяємо, якщо стоїть перед означуваним словом і відділений від нього іншими членами речення, тобто далеко вони один від одного, бачите, ось воно означуване слово, а ось е, дієприкметниковий зворот, а між ними інші другорядні члени речення, тобто їх наче відштовхують один від одного. От тоді ми виділяємо. Срібним маревом повиті, коло сіл стоять тополі. Якби було навпаки, срібним маревом повиті тополі, ми б не виділяли. Але це інше правило, в другій колоночці воно, зараз ми до нього дійдемо. Але поки що ми говоримо про те, коли ж ми виділяємо дієприкметниковий зворот. І знову ж таки, якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, але має відтінок причини, ми можемо, крім питання «який», ще й поставити питання «чому», за якої умови, незважаючи на що. І такий дієприкметниковий зворот найчастіше буде стояти на початку речення, ну, в більшості випадків. Знесилені важкими переходами, люди відмовилися йти вперед. Ну, чому люди відмовилися йти вперед? Ну, тому що в нас причина є, вони були втомлені важкими переходами. От, бачите, ми виділяємо його <clears throat> комою, бо в нас відтінок причини. Ми можемо сказати, люди відмовилися йти вперед, тому що були знесилені важкими переходами. Ось так іще ми можемо замінити для того, щоб перевірити, є у нас відтінок причини чи немає. Ну і нарешті ота сіротінушка, одне єдине правило, коли дієприкметниковий зворот не виділяємо. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом і немає оцих усіх умов, немає відтінку причини, означуване слово не займенник і е, стоїть е, відразу перед означуваним словом. Умиті дощем квіти пишалися своєю красою. Так, у нас умиті дощем це буде дієприкметниковий зворот і стоїть відразу перед означуваним словом. Ось так якось. Сподіваюся, Ну, вам було зрозуміло. Ну, я, зроз... я розумію, що поки ми не опрацюємо це все на прикладах, вам запам'ятати буде складніше. Тому, та-дам, коментований диктант. Перепишіть речення, уставляючи, де потрібно, пропущені літери і розставляючи розділові знаки. Підкресліть дієприкметникові звороти. Спробуйте пояснити їх правилом, а потім ми перевіримо, і ви побачите, правильно ви це зробили чи ні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевірити? Ну, спочатку встав, е, займемося орфографією. Метком, земля, легким серпанком розпадаються останні вишневі згустки, вишняки, вечірні, черствий, солодкий. Ось ми спочатку розставили літери. Перевірте, будь ласка, правильно ви поставили пропущені літери чи ні, і підкресліть вивчені орфограми. Не забувайте, що коли ви вставляєте літери пропущені, ви цей, ці частинки, цю літеру ви обов'язково повинні підкреслити. А тепер щодо розділових знаків. І пахне раннім сонцем і медком земля легким серпанком оповита. Отож, у нас оповита дієприкметник, оповита ким чим легким серпанком. Е, у нас оповита легким серпанком земля, отож ставимо кому, тому що в нас дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова. На заході розпадаються останні вишневі згустки, залишені сонцем. До речі, звернули увагу, що при дієприкметниковому звороті навіть інтонація інша. Тож, залишені сонцем у нас дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова згустки, які залишені сонцем, кому ми ставимо. Навіки полюбив я білі хати, завихорені цвітом вишняки, і матіол вечерні, е, і матіол вечірні аромати. Навіки полюбив я білі хати, завихорені цвітом вишняки. Ми тут ставимо кому, зверніть увагу, але не тому, що в нас дієприкметниковий зворот, а тому, що в нас однорідні члени речення. Полюбив я що? Білі хати, вишняки, а ось тут е, завихорені цвітом вишняки. У нас дієприкметниковий зворот стоїть відразу перед означуваним словом, тому ми його що? Не відокремлюємо.
Хліб черствий, порізаний по скибі, все ж солодкий з доброї руки. Так, ми виділяємо дієприкметниковий зворот комою, тому що хліб який порізаний по скибі. Ну, ось так ви повинні були зробити це завдання. Перевірте, будь ласка, якщо ви так зробили, да, завихорені цвітом, це теж дієприкметниковий зворот, але стоїть перед означуваним словом, тому ми його в третьому реченні не виділяємо. Ну, це раптом для того, щоб ви побачили, хто не звернув на це увагу. Отож, працюємо далі. Перевірте себе, підкресліть. І у нас знову груля, називається «Поясни правопис». Тільки вам уже потрібно поєднати речення з дієприкметниковими зворотами або без них з відповідними правилами, за якими дієприкметникові звороти або відокремлюються, або не відокремлюються. Зверніть увагу, що там розділові знаки пропущені, для того, щоб вам ускладнити завдання. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і не забудьте після виконання скріншот з результатом надсилати вчителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як? Вдалося вам розшифрувати своєрідний код дієприкметникового зворота? Якщо ні, то ви можете повернутися ще раз і дуже уважно подивитися на завдання. А в нас синтаксичний розбір речення. Оскільки ми говоримо про синтаксис і пунктуацію, то синтаксичний розбір речення з дієприкметниковими зворотами хочеш не хочеш, робити мусимо. Спишіть речення, поставте де потрібно розділові знаки і виконайте синтаксичний розбір. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, як там у вас із синтаксисом? Перевіримо. Холодний дощ, перемішаний з мокрим снігом. Ось у нас дієприкметниковий зворот, ми його підкреслюємо як означення. Заступив ясні обрії. Ми його виділяємо, тому що стоїть після означуваного слова. Зверніть увагу, що речення розповідне, неокличне, просте, двоскладне, поширене і ускладнене дієприкметниковим зворотом, адже дієприкметниковий зворот – це ускладнювальний елемент. Виділяємо члени речення. Підмет хто що дощ, підмет виражений іменником. Що зробив? Заступив присудок, виражений дієсловом. Не забувайте надписувати частини мови. Заступив кого що? Обрії, додаток виражений іменником. Обрії які? Ясні, прик-, е, означення виражене прикметником. Дощ який? Холодний, це буде означення виражене прикметником. І дощ ще який перемішаний з мокрим снігом, це буде дієприкметниковий зворот. Надписуємо частини мови. Перемішаний – це дієслово, Питають, а чого дієслово – це дієприкметник? Ага, а дієприкметник – це що, частина мови? Ні, дієприкметник – це особлива форма дієслова. Тому перемішаний – це частина мови дієслово, особлива форма дієприкметник. З прийменник, мокрим прикметник, ну, ви пишіть собі, розрізняйте прикметник, і снігом іменник. Ось ми виконали з вами повний синтаксичний розбір речення з дієприкметниковим зворотом. І потім говоріть, не говоріть, що ви не знаєте, як виконувати такий розбір. Перепишіть собі, щоб у вас був зразочок. А на сьогодні все. Сподіваюся, я вас не дуже втомила. Отримайте вихідний квиток. Для цього ви повинні дописати речення, оцінивши свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Що ж, квиток вихідний здобуто і домашнє завдання в підручнику на сторінці з вісімдесят сьомої по вісімдесят восьму ви ще раз прочитаєте і обов'язково вивчіть правила. Вправа сто сорок шість. Не тільки ви поставите розділові знаки, де потрібно, а й підкресліть, будь ласка, дієприкметники і підкреслюйте їх як означення. Любіть і вивчайте українську мову, адже українською мовою розмовляти натхненно тому, що наша абетка починається із ангела і закінчується з янголом. Від А до Я, а я бажаю вам кожному янгола на плечі. Бережіть себе, до побачення.